Відео, як у налаштуваннях поставити на Ніссан Алтима шістнадцятого року літри на кілометри, Цельсії і бари. Тобто, якщо ви знімали акумулятор і у вас збились налаштування, то це робиться так. Ось, листаємо меню оцею кнопкою, поки не виберемо коліщатко ось таке. Потім кнопкою Enter спускаємося вниз. Спускаємося, спускаємося, три, три екранчика змінюються. Доходимо до юніта. Жмемо Enter. Вибрали юніт. І тут ось о, мілі. Вибрали мілі, вибираємо середню ось цю кілометри, літри на кілометри, так як ми звикли. Потім наступне ось тут у нас бари можна вибрати, кілопаскалі, псі. І ще нижче ось вибираєте Цельсій і Фаренгейти. Дякую всім, хто дивився. До побачення.